Так, друзі, що будемо пробувати більш стабільно ходити в зал. Беру вас з собою. Погнали.
Так, перший тест <laughs> на вулиці. Е, з приводу залу, да, з приводу взагалі е, режиму е, мого зараз життя, це також був один із інструментів на навчанні, е, бо в мене така штука є, що я завжди, знаєте, себе хочу так завантажити роботою. Ой, на червоний. По максимуму себе взагалі завантажую роботу і потім завжди кажу фразу: ой, не вистачає часу, ой то, ой сьо, дуже довго всім відповідаю на повідомлення. Ну, реально є така проблема. І тут е, мені реально дають класні інструменти, класну фразу того, що треба привчити себе протягом взагалі е, дня е, відповідати всім настільки вчасно, щоб в тебе на кінець робочого дня не залишалося жодного непрочитаного повідомлення взагалі в жодному месенджері, да, в Телеграмі, в Вайбері, дуже рідко там сиджу, в Інстаграмі і так далі. Тобто треба бути завжди включеним в процес. По-перше, це дуже психологічно розгружає, розвантажує голову, коли ти лягаєш спати, розумієш, що ти всім відповів. Да, тому що ось ці е, непрочитані повідомлення все одно підсвідомо тебе тягнуть, трошки роблять таку втому тобі, тому що ти все одно про них думаєш. Друга історія це була, це повністю вимкнути всі сповіщення, які тільки є на телефоні. Е, тому що ця історія, що коли ти працюєш, коли ти включений взагалі в процес максимально, і тобі раптово, да, приходить якесь сповіщення аля із особистого життя, да, то це дуже сильно тебе вибиває з роботи, і мозку, щоб повернутися знову ж таки назад в робочий процес, треба десь п'ятнадцять хвилин. Да, і ти дуже сильно втрачаєш час, втрачаєш фокус, тому відключав, відключив повністю всі сповіщення для того, щоб коли у мене є час, я прям думаю про те, що зараз мені треба зайти, я сам контролюю, да, саме цей момент, тоді я заходжу всім і відповідаю. Тоді максимально також стає продуктивним саме день. І зараз те, що я треную, це лягати до двадцять третьої нуль нуль, да, до дванадцятої вечора. Я повністю все лягу, лежу прям в ліжку, все, без телефону, без нічого. І прокидаюся рівно о сьомій. Вихідні, будні, все одно. Е, і перші півгодини, да, або годину після того, як прокидаюсь, я взагалі не беру телефон в руки. І це, знаєте, це просто така геніальна штука, тому що раніше, от ти коли прокидаєшся, да, здається, от зараз трошки посиджу в телефоні, і це реально десь година, півтори тебе засмокне, ти цього взагалі не помічаєш. І от в перші просто дні, коли я оце прокинувся, не взяв телефон в руки, я розумію, вау, скільки, виявляється, часу є вільного, да, і є час на зал, да, щоб сходити, завжди в мене всі абонементи у всіх залах скуплені, а ти ніколи туди не ходиш. І от зараз якраз той момент, да, коли саме є Реально час на те, щоб е, походити в зал, зараз вести вам ці відео, да? Бути більш сфокусованим саме над запуском феномену, більше працювати. І реально ось ця історія, тобто протягом дня я взагалі відписався від повністю всіх в інстаграмі, тільки одна підписка на мій аккаунт по рекламі. Я не дивлюсь зараз, да, ось розважальний контент і так далі. Е, така ж сама історія, ой, що в мене камера, е, з Тіктоком. Я видалив повністю Тікток, щоб там не сидіти взагалі. Е, але потім його знову скачав, тому що в мене ця рубрика «Холостяка», <laughs> обзор зачісок, знімається через TikTok. Тобто зараз у мене TikTok такий інструмент саме для зйомок цього контенту. І от я тоді задавався питанням в цьому навчанні цього Андрія Півоварова, став за сцену, кажу, як, якщо я повністю від всіх буду відписаний, да, не буду слідкувати взагалі за ринком, як тоді мені бути завжди в тренді, да, розуміти взагалі, що відбувається в світі і так далі. Е, і відповідь була, це брати особисто помічника, який кожен тиждень дивиться все, що відбувається в світі, тобі в кінці тижня робить таку прям підбірку-добірку всього, що відбулося, кидає тобі, і ти дивишся тільки ось цю вижимку важливої інформації. От так от, друзі. Так що будете пробувати таку штуку, але реально вже це перший тиждень, да, я перший тиждень реально оце весь повністю всі ці сім днів реально лягав двадцять третя нуль нуль, реально прокидався о сьомій. І навіть, знаєте, щоб не було такого, щоб е, там взяв, знаєте, будильник перший, потім будильник другий поставив, трошки перемкнув. Я телефон залишаю далеко від ліжка. Для того, щоб навіть коли о сьомій буде будильник, що мені доведеться спочатку встати з ліжка, щоб його виключити. Да, і це вже спонукає тебе на те, щоб ти не продовжував надалі цей будильник і не лягав далі спати. І реально, тобто вже тиждень реально дуже організм привикає, тому що в перші дні мені було дуже складно прям заснути. От я прям двадцять три нуль нуль, все, я прям крутився, прям взагалі не міг. Оце останні дні дуже класно засинаю, і от сьогодні прям прокинувся в шість п'ятдесят п'ять. То навіть до будильника. І це класно, да, туди вибудовуються оці, як це називається, циркадні ритми, чи не знаю, які там. Все, пішли в зал. Чик. Чик. Супер. А? Супер. Справді, вообще не люблю ходити в зал. Я досі не можу зрозуміти людей, які е, кайфують від того, що ходять в зал. Ех, поки я не можу, знаєте, дійти до того етапу, що
Е, коли мені буде це подобатися. Ой. Але це, я, звичайно, розумію, що це треба, да? Це для здоров'я, для зовнішнього вигляду, щоб не запливати жирком. Треба підтримувати це все. Я не можу довго витримувати в залі. Я зрозумів, що я не можу займатися з тренерами, я не можу бути залежним від якогось там е, людини, від якогось там графіку і так далі. Мені треба, от я захотів зараз прям різко перейти все, я одразу пішов, да, в потоці. Захотів от прям під час тренування, розумію, що я прям, от прям зараз хочу уйти. І я прям зараз уйду. Я розумію, що це, надзвичайно, не так продуктивно, як з тренером, але в інакшому випадку мене надовго не вистачає. Я зараз і поставив просто план, хоча б стабільно один раз на тиждень хоча б ходити, але стабільно. Мене реально вистачає десь місяця на три такого інтенсиву, а потім все, потім я вигораю повністю. Оце зробив три вправи. Все. Я вже просто хочу уйти. Може уйти? Та ні, ще ще пороблю. Так, погнали. Чекс, чекс, чекс. Все, друзі, все. Трошки позаймався, розумію, що ні, що все, мене більше не вистачить. п'ять хвилин бігу і додому. Мені важливий цей момент, щоб я міг в будь-який момент зупинитися та піти. Думаю, такою стратегією я зможу більш стабільніше ходити в зал, коли в мене не буде думок, знаєте, що зал — це якесь іспитання для мене. Питаюсь себе так обманути. Що, позаймався. Біжу додому, гуляю з Маріо, з песиком. І потім хочеться десь смачно піти, гарно поїсти. Сьогодні неділя, вихідні. Це я зараз намагаюся в команді у себе внедріть, да, що ми працюємо саме з понеділка по п'ятницю, в суботу, неділю, хоча б намагатися е, робити так, щоб були вихідні. Зараз так поступово все одно не виходить, да, тому що все одно дуже-дуже багато задач, дуже малий термін, все одно там в суботу, неділю щось робимо, але максимально мінімально. І от я хочу, да, ці свої такі вихідні дні наситити якимись цікавими штуками. Взагалі хочу, знаєте, якось зараз насичувати своє життя якимись там походами в театр, на якісь концерти, якісь гарні заклади. Тому що реально останнім часом, да, от я дуже-дуже сильно ріс, да, в професійному плані і так далі. Але за цим всім стояло те, що Я був максимально в роботі. Тобто я взагалі, в мене майже не було ніякого такого прям дозвілля, якогось оточення, да, якихось там хобі і так далі. У мене от реально була історія, максимальний фокус. Дім, робота, дім, робота, дім, робота. Да, я дуже сильно виріс, да, зробив неймовірно класні результати. Але зараз, щоб не вигорати, да, щоб не в якийсь момент не перегоріти, знаєте, взагалі перестати все робити. Треба трошки розбавляти це все. Тому сьогодні, зараз в мене ж це на тестовому періоді особиста помічниця. Кажу так, знайди, будь ласка, мені білети в театр на Конотопську відьму. Це той, да, спектакль, де дуже складно дістати квитки. За вісім тисяч дістали квитки, це дуже дорого. Але все одно хочеться, хочеться походити, хочеться порозмовляти це все. Зараз якийсь гарний заклад піду поснідаю. І завтра вже з новими силами новий робочий тиждень. Так, друзі, добрався такий <laughs> невеличкий, невеличкий сніданок тут на двох у нас. Там он Маріо собі <laughs> спить. Так, що у нас така вівсяна каша, такий там іспанський сніданок. І тут у мене саме такий бульйон, було таких два бутербродики з паштетом. Так що зараз будемо смачненько так снідати. Дивіться, який гарний заклад. Дуже атмосферний, прикольний. Так, Маріо. Знаєте, костюм корови не тільки у мене. <laughs> Маріо, вау! А ну. Такі от вкусняшки. Так, саме, друзі, що у нас лук номер два. Тому що що, йдемо в театр сьогодні на Конотопську відьму. Сподіваємось, що нам продали не сфальсифі... не сфальсифіковані білети, тому що є дуже багато історій, коли продають аля недійсні квитки. Сподіваюся, буде ок, бо заплатили вісім тисяч. Зараз заберемо квиточки, погодуємо Маріо і все вам буду показувати. Друзі, що все, ми в молекулі, в моїй студії. Просто подивіться, що тут відбувається, коли у нас немає базового курсу. Просто що тут просто, тут не пройти, тут не пролізти. Я вам просто покажу зараз цей етап, а потім покажу завтра, коли вже буде база, як все Маріна за Лілію гарненько <laughs> зроблять. Тому що тут роботи просто не почати край, треба реально все це зробити, тому що реально от за тим, щоб класно відбулася база, базовий курс, реально дуже-дуже багато роботи. От, Маріна, розкажи, що тут значить Маріна з собачкою?
Ми перевіряємо десять місць.
Маріна, півтора роки вже роботи тут <laughs> зі мною. Розкажи взагалі, які задачі стоять зараз, щоб підготувати базовий курс?
Підготувати кожне місце, перевірити всі гребінці, інструменти, резиночки, невидимочки і так далі. Потім перевірити всі стайлінги, помити всі манекени.
Угу. Ага.
<laughs> Е, ну і взагалі підготувати студію, щоб було комфортно людям, які завтра прийдуть і з нами будуть п'ять днів.
Вау. Ліля, нова дівчинка в команді тут у нас буде пробувати з Маріною <laughs> розгружати, бо раніше Маріна це робила одна.
Так, все. І е, все. Зараз буду трошки тут давати задачі і йдемо одразу з вами в театр. І так. Оце назад.
Да, я в курсі.
Договора. Оце договора, які мої екземпляри з Софією Дією, і потім ще зробимо ще один екземпляр.
Да. Зі мною, да?
З тобою, з Ані, щоб всі мені почки, почки переписали.
Ура! Ми щось будемо підписувати. Сейчас.
Ем, да.
Це типа камера сейчас работает, да? Что снимает?
Да, записую, записую процес.
А я чё хожу?
Записую процес справ.
Вау, вона така прям дуже далеко, вона, ну, широко знімала.
Ще, ну. А яка картинка?
Офигеть. А картинка, ну вообще супер.
А ще можна, щоб нас следила за лицом. Сейчас вот тридцать три. Нажав три раза на лицо.
І ходи.
Хоп.
Ну вообще. Так ти просто можеш це відео знімаєш так назад, вперед і монтувати назад.
Хоп. Хоп.
Гениально.
А даже сверху, смотри. Вот так вот даже. Хоп.
Супер.
Прикиньте, можно снимать, кстати, э, кстати, можно снимать какие-то все тиктоки так сверху, снизу, по круговой, вот так вот.
Ну да.
Вау. Вау. Так, а так, <laughs> розкажи, Марина вернулась тут з Польщі, значить.
Блядь.
<laughs> Купила, що ти мені?
Що сказав, ти і купив?
Такий Сталін. Так, це має бути сухий текстуруючий спрей від бренду Color Wow.
Реально?
Да. Ой, ой, боже. Оце десь.
Ніде немає ранку, це ужас. У мене була задача купити і...
Е, дуже липке. А що це? Що це? Ну, от написано Performance Texture and Finishing Spray. Get sexy, texture and record. Non-sticky hold thermal protection. Spray texture плюс дуже липко. Що це може бути?
Как сзади этикетка там украинская у нас, нет?
Ні, Польща купила.
Вона в Польщі купила. Патрони, дуже-дуже вообще. Так, а ну-ка ще тест камери в машині. Бо ви ж на ютубі вперше бачите мою машину. Так я вам трошки екскурс, екскурс. Так, значить, я такий у мене екстер'єр. <laughs> Якась тут кава ще валяється, яка вже давно стала айс-лате. Супер. Все, зараз е, чекаю Богдана і будемо швиденько-швиденько їхати в театр, тому що там після третього дзвінка не пускають. А я не знаю, за скільки хвилин той третій дзвінок. Сподіваюся, що ми встигнемо. Не хочеться, щоб квитки за вісім тисяч <laughs> просто так прогоріли. Ой, так що все, беру вас з собою і поїхали. І що там стоять? Чик. Ворота відкриваються. Оп.
Погнали. Хоп-хоп-хоп-хоп-хоп. Хоп-хоп-хоп. Хоп. Друзі, ну що, нарешті, нарешті ми дійшли до цього театру. Дивіться просто, скільки людей. Боже. Можна з ума сойти.
Лоджа чотири.
Бенуар, білетаж.
Місце.
Бенуар, білетаж.
Не знаю.
Перший ярус, другий ярус.
Бенуар, Бенуар, Бенуар.
Білетер, вона вас проведе.
Добре. Четверта. Третє, друге.
Перший ряд, яке?
Третє місце ліворуч.
Це типа вот, раз, два, да?
А друге, да.
Ну вау, подивіться просто. Як гарно. І... Вау.
Это видно, хорошо видно.
Все понимаю. Ну все, ми поки відключаємось, можливо, щось покажу. Але по-любому розкажу після своєї емоції.
Друзі, тільки закінчилася вистава. Я в шоці. Я, звичайно, дуже рідко ходжу в театри, але в такі це прям вау. Я реально розумію, чого такі ціни, чого такі аншлаги. Просто. Я намагаюся там трошки знімати, бо встряв вам в кадри. Але я просто в шоці. Е, раджу просто абсолютно кожному обов'язково хоч раз потрапити на виставу такого масштабу. Це просто вау. Вау. Вау, вау, вау. Дивіться, скільки людей. Чекаємо чергу, поки всі вийдуть, щоб не стояти в залі.